Всім привітики! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Отож, коли є бажання, натхнення, коли ти розумієш, що, що зробити круте, класне, і коли в тебе є запит від твоїх колег, а саме цей планер – це був ваш запит, щоб полегшити вам роботу, щоб організувати все в одному місці, щоб у вас в телефоні не було купа тих фотографій дітей, заходів, екскурсій, відкритих уроків і так далі. Щоб ви нарешті не губили свої сертифікати, коли ви проходите курси підвищення кваліфікації, щоб ви нарешті організували свою базу навчальних матеріалів до уроків і все систематизували, структурували в одному місці. Отож, це планер Wixtiles, він цифровий, його потрібно ось так, як в мене, закріпити і використовувати. І зараз я вам покажу по сторіночках, наскільки це класна річ, наскільки він крутий, класний. Ну просто от я кайфувала, я кайфувала, як його робила, тому що він ідеально продуманий вчителем для вчителів. Вчителем, який ефективно планує для вчителів, які хочуть також ефективно планувати. Давайте швидше розпочнемо. Отож, стандартно я дуже рекомендую завжди мати при собі календарик і годинник. Дуже важливо мати пріоритетні справи, тому що ми вчителі, і в нас взагалі пріоритетних справ, вони виникають дуже швидко, і їх дуже багато. Справи на сьогодні, тобто ті справи, які будуть сьогодні, і ви собі можете записати такий to-do list, ну і, звичайно, нотатничок. Куди ж без плану тижня і плану на вихідних. Власне, на цій сторіночці все. Далі ми переходимо до вкладочки «Класне керівництво», і тут у нас є кілька сторінок. І перша з них – це загальна інформація про розклад уроків класу, список учнів. До речі, все це можна скопіювати з Word, вставити і так далі. Тобто, ну, заповнити це п'ять хвилин роботи, контрол S, контрол V. І ось тут, власне, можна собі зробити таку загальну інформацію. Далі в нас іде інформація про батьків, і тут стандартно про маму, тата, номери і так далі. І нарешті база фото-відео ваших матеріалів. Загалом, що тут можна зробити? Перший варіант – це можна завантажити все на Google Диск і дати папочку на Google Диск, описати той захід, який відбувся, поставити дату. А можна ось таким чином завантажити сюди. Натискаємо Upload File, вибираємо наш комп'ютер і завантажуємо файли з нашого комп'ютера. Можна двома способами, але рекомендую на Google Диск, тому що це буде швидше для завантаження, тому що тут доведеться завантажувати по одній фотографії. Тут є заходи з класом, шкільні заходи з класом і екскурсії. Ну це прям, знаєте, класна можливість зібрати всі фото упорядковано з датами і назвою в одному місці. Далі, планування заходів з класом, тобто ось тут приблизне планування заходів, це батьківські збори, спортивні дні і так далі. Переходимо до ваших уроків. Отож, у ваших уроках тут є вже шість вкладочок. Перша – це мої уроки. Знову ж, традиційно тут реально треба календар і годинник.
Розклад, тому що от в мене, наприклад, в школі різні розклади, тому розклад дзвінків, і е, сюди можна завантажити календарні плани. Ми просто натискаємо плюсик і беремо файл. Далі. Е, події тижня, наприклад, лінійки, дні тижня і так далі. Ну, у нас в школі таке є. І, звичайно, ви отут записуєте свій розклад. Знову ж таки, записничок, який, ну, прям дуже важливий. І переходимо до бази матеріалів. Те, що нам треба. Всі підручники можна завантажити файлом, потім їх швидко відкривати. До речі, якщо ви навіть завантажите пі ді еф файлом, то він його відкриє дуже коректно. Ось тут можна завантажувати файлом, ось тут пі ді еф. Далі, календарне планування також можна вставити за покликанням або завантажити файлом. І важливі лінки до предмету, наприклад, там, де ви берете якісь, ну, важливі матеріали до уроків. Ідемо далі, і ось у нас є розділ один, наприклад, інформаційні технології, тому що я інформатик, в мене інформаційні технології. І, власне, матеріали до уроків, інтерактивні ігри до розділу один, додаткові матеріали і так далі. Е, ідемо далі, всі підручники та матеріали. Тобто всі підручники по ваших предметах, додаткові матеріали по ваших предметах, тобто те, що можна зберегти. Якщо у вас буде відкритий урок, ви його можете планувати тут. Звичайно, кожен урок тут планувати не треба, тому що забагато роботи. Але відкриті уроки, якісь важливі уроки можна планувати ось тут. Тут добре тим, що можна зберегти всі покликання і ідейки для уроків. Переходимо до самого великого розділу, який в нас є, це атестація. Це загальна інформація. До речі, цю атестацію можна використати як шаблон портфоліо. Якщо ви його все заповните, ви можете просто продемонструвати на педагогічній раді ваш оцей шаблончик. Загальна інформація – це так, знаєте, щоб нічого не забути. Абсолютно, щоб нічого не забути. Отож, коли ви проходили курси підвищення кваліфікації, одразу сертифікат. І тут дивіться, спеціальність, кількість годин, дата проходження і так далі. Подяки, грамоти, до речі, їх тут дуже легко завантажити. Знову ж таки, натискаємо Upload і Upload Image. Так, скасувати. Подяки, знову ж таки, міжнародні подяки. Далі йдемо, дивимось. Результати педагогічної діяльності. Тут є навіть план сторіночки. Це ваші переможці олімпіад, ен ем те, інтелектуальних змагань, марафонів і так далі. Ось виховні заходи, які видавали в міжатестаційний період, мани, ну, взагалі все, що нам, педагогам, <laughs> треба робити. А тепер е, інформація про проведення вами майстер-класів, семінарів, виступів на педагогічних радах, творчих проєктів, методичних розробок, ну, тобто все-все-все, що ми маємо зібрати за п'ять років міжатестаційного періоду або три роки міжатестаційного періоду, дивлячись, чи в нас чергова чи позачергова атестація. І все ось тут можна зібрати і не загубити. От не загубити, це, мені здається, основне, тому що ми, вчителі, ми дуже часто губимо щось.
І знову ж таки за п'ять років робота з класом, що ви тут робили з класом, яка була проведена робота з батьками. Це все відноситься до атестації. Самоосвіта педагога, сюди можна додати ваші сертифікати. Далі, позашкільна діяльність, в якій ви брали участь, і інші заходи, що освітлюють професійну діяльність педагога. Переходимо до самоосвіти, тому що самоосвіта, вона також дуже важлива. І тут я додала взагалі освітні можливості педагога, що сюди входить, де можна навчатись, якими документами, якою матеріальною нормативною базою зараз регулюється підвищення кваліфікації і що потрібно мати. Також ваш план самоосвіти. Тут ви можете собі написати, які ви курси плануєте проходити, незаплановані курси, можливо, якісь цікаві статті. І ваші сертифікати після навчання. Тут їх також можна завантажити файлом. І ваші інсайти після навчання. Оце мені найбільш подобається, тому що ви тут просто вставляєте відео або навчальний матеріал, а тут пишете конспект інсайти після навчання, тобто що вам сподобалось, що було цінне і так далі. Власне, далі в нас ідуть корисні покликання і про автора. Як використовувати цей шаблон? Показую ще раз. Нам потрібно натиснути три крапочки, натискаємо «Дублювати», зберігаємо собі в закладочки і завжди використовуємо. До речі, є застосунок для смартфону, можна використовувати і смартфона. Відображається е, ідентично, як на комп'ютері. Що я хочу вам сказати? Якщо ви хочете зберегти в одному місці всі фото, фото ваших, тобто, якщо ви маєте на телефоні дуже-дуже багато фото, і у вас буває така ситуація, що немає місця, і ви хочете зберегти в одному місці всі фото ваших шкільних дітей, навчальних заходів, відкритих уроків, екскурсій е, і так далі, все це можна зберегти в нашому планері. Далі, якщо ви хочете зберегти всі сертифікати, всі навчання, нічого ніде не загубити, спланувати все, передивитись, чи все у вас точно є, планер. Якщо ви хочете, наприклад, зберегти вашу матеріальну методичну базу, покликання, матеріали, вже розроблені якісь конспектики, які у вас є, і все-все-все вам в планер. Найкраще і е, найбільш цінне це, що тут немає такого обмеження місця. Тобто ви сюди можете завантажувати все, що вам потрібно, і використовувати тоді, як вам потрібно. Мої дорогі колеги, я дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Це планер, розроблений педагогом для педагогів, щоб вони були ефективними, організованими і нічого не забували. І нарешті упорядкували своє педагогічну свою діяльність. Отож, Покликання для отримання внизу, він коштує п'ятсот гривень. Внизу ще є корисні лінки, які будуть дуже корисні вам. Подивіться опис до відео. Поставте вподобаєчку, я вам дуже рада, дуже вдячна за те, що ви додивились відео до кінця. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви напишете коментарик, поширите відео іншим колегам. Це для мене буде дуже-дуже цінно. Дякую, дякую, дякую. Гарного вам!